Степане!
О!
Що ти там робиш? Йди но сюди. Що ти робиш? Ти вже впорався?
Та так.
Діти дзвонили вже, ось-ось під'їдуть. Давай, йди швиденько переодягайся.
Ох, добре.
Передягай сорочку, давай там будемо на стіл накривати. Давай, давай. Треба ще доставити тут усьо. Ой. Отак сюди.
Добрий день, сусідко.
Добрий день, добрий день, сусідонько.
А що це у вас свято чи що?
Діти їдуть. Радість, яка в нас сьогодні.
Ну, це вже свято дійсно. А наші ще не скоро збираються приїхати.
Приїдуть, приїдуть. Сусідонько, слухайте, приходьте і ви до нас з Миколою. Посидимо, поговоримо, поспіваємо, як раніше.
Та якось, ну, та якось, сусідонько, незручно. Ви ж тут всі свої.
Та чого незручно? Ви ж нам уже як рідні, ви ж як частиночка нашої родини. Ми скільки років з вами разом. Діти наші повиростали.
Ну, добре, добре, прийдемо.
Давайте. Давайте, давайте, ідіть ми.
А може вам щось допомогти?
Та ми вже все тут поставили, ще гаряченьке зі Степаном поставимо. Ідіть, Миколу, збирайте.
Ну, добре.
Збирайте, Миколу. Ой. Степан, ти там вже переодягнувся.
Та так.
Давай, тарілочки, давай, давай, швиденько, давай, давай. Ой, ой, мабуть, їдуть уже. Мабуть, їдуть. Ой, Степане, давай, швиденько, під'їхали вже. Ой, діточки вже, мабуть, приїхали. А ми зараз поправся, отут поправимо.
Мамо, тату.
Ой, ой, внучатка мої молодесенькі, солодесенькі приїхали.
Ой, добрий день!
Дивіться, як добрий день, добрий день,
Доброго дня.
Доброго дня!
проходьте.
Добрий день!
Доброго дня!
Ой, як ви підростали, як ви
Добрий день!
Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я!
попідростали.
Доброго.
Синочки мої.
Добрий день!
Добрий день.
Доброго дня!
Добрий день.
Добрий день, добрий день, добрий день.
Добрий день, добрий день.
Добрий день, сусіди! Як поживаєте?
Добрий день, мої солоденькі, давайте за стіл, за стіл, давайте до столу, поки гаряченьке.
Добрий день.
Давайте, тату, з вами лавку поставимо.
Синочки, лавку, давайте лавку, лавку.
А,
Сідай, синочко, тут, отут. Отак, сідаємо, сідаємо всі, поки гаряченьке все до столу, пообідаємо.
о, так і добре.
Сідаємо, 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 Микола.
Кума, сідай.
Скільки смачного.
Степан, да, Степан.
Ой, мамо, а давайте спочатку заспіваємо з вами.
Ой, та синочку, все ж захолоне, може по...
Нічого страшного, підожде.
Та що ж ми заспіваємо?
Ну, нашу з вами пісню.
Та я вже не пам'ятаю, коли й баян в руках.
Так тим паче потрібно заспівати. Зараз,
Ну,
Згадаємо,
секунду.
давай, ну давай, давай, згадаємо.
згадаємо.
Степане, давай гітару. Давай, та згадаємо, як ми колись у молодості співали з сусідами, діточками.
Часи були.
Давай, поспіваємо.
Як ваші справи?
Сідайте, потихеньку.
Все добре, добре.
Так,
Живі здорові.
Ой, стара, давай заграємо.
Давай заграємо.
Я вже забула зараз.
Та я знаю. Таке наше.
М.
Мамина молитва, наче білі крила, на дорогах долі скрипить піднесе. Мамина молитва, як цілюща сила, сонечком засвітить, щастя принесе. Мамина молитва, наче перші кроки, чи світанок тихий, а чи ніч ясна, мамина молитва у дитячі роки, поруч все зі мною, чиста, як роса. Помолися, мамо, ти за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, в вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад. Мамина молитва на стежках чужини, у її обіймах мені так тепло. Мамина молитва у тяжкі хвилини відвертає злобу, розсікає зло. Мамина молитва і мости збудує, і розділить море проти перешкод. Мамину молитву Господь все почує, схилиться до мами із своїх висот. Помолися, мамо, ти за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, в вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад. Помолися, мамо, ти за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, в вишиту Сорочку і збирай родину за столом у сад, і збирай родину за столом у сад.
І збирай родину за столом у сад.